Виде барабани, сурмінь, що є сили, неподільний край наш вічі так рішило. жило. Небо вільний вітер, вихором літає. Ми ж такі, як віде, кожен козак знає. Небо вільний вітер, вихором літає. Ми ж такі, як вітер, кожен козак знає, а ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою, та ще рано нам вмирати бо роботи через край, вивів барабан козаче, та гучніш сурмажих край. Якщо бій, то бою, якщо мир, то миру, гостям і весіллю, в'єдна то сила. Згине гаразди, розцвіте країна, бо всьому синова, браття то родина, сгине те гаразди, країна. Тільки віра в Бога є наша надія, а ми, браття, як стоколи, бо виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою, та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бою барабан козаче, та ушні ж сурбаче грайна. Воні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще скинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, по роботи через край. Бию барабан, козаче та уж ніж турмаче край. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, Бию барабан, козаче ця гра